Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І я знову на ринку у Львові. Розкажу, покажу, які ціни. А в першу чергу це сніг такий, ну і мороз сьогодні мінус п'ять. Зараз подивимося по цінах. Притримали трохи в холодильнику капусту молоду. Каже, сорок п'ять така. Бачите, мороз був, я казав, п'ять градусів і чуть-чуть, але решта все нормально. Бачите, а тут трошки виставлено, ну нічого, вона відходить. І трохи середню мали, кажуть, по сорок два. І пекінка
сорок сім сорок вісім.
сорок сім сорок вісім. Гарна картопля, двадцять один, вже, каже, продали. Селера по п'ятдесят, а решта, кажуть, по сорок. Корінь петрушки, дайкон, чорна і порей по сорок гривень. Пекінка сорок вісім. І, бачите, морозець трошки як був зрання, ну нічого, вони все сховали, це для вітрини. І такі по скільки? По вісімдесят. А капусточка?
Така двадцять п'ять, така сорок п'ять.
двадцять п'ять менше, сорок п'ять більше. Капуста тридцять три. сорок п'ять гривень.
Так, ще в машині можна буде випити.
Картопля білороса двадцять два, каже. Буряк п'ятнадцять, а ті більші десять гривень. А капуста? тридцять п'ять, гарно, тридцять п'ять. І можна попасти на посадочну по десять гривень. Дали продати, і вони собі, така посадочна непогана. Але тут я бачу є трошки асорті. Асорті. І є зелень цибулі сто гривень кілограм. А є картопля по двадцять, двадцять один, двадцять два більше бачив. І капуста тридцять три, тридцять п'ять. Морква двадцять п'ять. Ну, так як мороз, поховали товар, на вітрину положили. І все. Ну, капуста сорок сорок п'ять. Цибуля є по чотирнадцять така. тридцять п'ять така. І двадцять п'ять.
Яку вам треба?
І сьогодні я попав на Романеско, каже, перше, друге місце у нього.
Це другий сорт.
Це другий сорт, а? Скільки такі?
Е, шістдесят.
шістдесят. А такі?
Е, дев'яносто.
дев'яносто. Романеско. А цвітна?
вісімдесят.
вісімдесят.
Другий сорт п'ятдесят.
п'ятдесят.
Бруселька гарна дев'яносто, е, нечищена вісімдесят.
вісімдесят.
Петрушка п'ятдесят і селера п'ятдесят.
І селера п'ятдесят.
Капуста дрібненька п'ятнадцять, а гарна на голубці тридцять три гривні.
Ясно. Пор...
Молода.
А порей?
Порей сорок гривень. Молода капуста сорок п'ять, сорок три може бути.
А молода?
Добрий день. А Пекінська капуста сорок вісім гривень.
сорок вісім гривень. Перше місце, заходимо, беремо. Хлопці постійно свіжий товар. І часничок від ста до ста п'ятдесяти гривень. Така вітрина гарна. Ну і картопля. Виложили вже сонечко. двадцять два білороса. Така морква двадцять п'ять. Цибуля п'ятнадцять, чотирнадцять і картопля двадцять два. І є ще картопля по двадцять на ряду. Теж привезли посадочну. Каже, по п'ятнадцять може продати. І їсти по двадцять два гривні. Така гарна королева Анна, каже, двадцять чотири. А білороса двадцять два.
Два метри кину.
І морква двадцять чотири. Капуста тридцять три така. І цибуля по п'ятнадцять. Буряк п'ятнадцять. Картопля двадцять два. Цибуля біла по вісімнадцять. І у нас пішла капуста, цибуля, часник. Часник такий сто тридцять гривень. І моркви багато. Це вже на ряду під навісом. А цей гарбуз скільки у вас?
Гарбуз тридцять.
тридцять. Він довго лежить, дуже довго до весни може лежати. Бачите, ну він непоганий, дуже супер наїдження. А порей сорок. Такі порей, як на нові маячки вирощували. Це Херсонщина. І яблука. Сушка. А по скільки такі?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Трошки, бачите, свята минуле, трохи ціна приупала. А яблука такі гарні?
двадцять шість.
двадцять шість.
Гайдари такі двадцять два.
двадцять два, ясно.
Горіх є метелики.
Метелик скільки?
Дуже гарний, сто вісімдесят.
сто вісімдесят, бачите?
Грушка така п'ятдесят сорок п'ять може бути.
Зрозумів. І яблука суперові.
Копчений чорнослив дев'яносто, в'ялений сто сорок. Чорний принц і персик по двадцять чотири, двадцять п'ять.
Так, чорний принц.
Ну і груша є непогана. Від сорока до шістдесяти. Такі по двадцять три навіть є. Гарна груша є до шістдесяти п'яти гривень. Це наряду поки бачив. А так, яблука дуже красиві. Огірок шістдесят гривень. І багато є, бачите, сушки. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят. І гарні чіпси такі.
сорок гривень пакет, от такі яблука.
сорок гривень, бачите. Це на ряду можете взяти. Насушка добра. І голден, голден двадцять, від двадцяти п'яти до тридцяти. Гарненькі, бо всі кажуть, фуджі двадцять п'ять двадцять вісім. Всі кажуть, що кажуть ціни яблука від двадцяти, а то посортово треба. Ще й від яблука самого треба. І є отакі груші по сорок п'ять. Ті більші по шістдесят п'ять. Чіпси вже спали в ціні. Це яблука п'ятдесят-шістдесят гривень. І тут гарна груша. Красива. Такий по сто гривень. А цей
М, Огірочок сто тридцять.
сто тридцять. Перець.
Е, сто шістдесят.
Такі більші шістдесят. По п'ятдесят. Ті ще можна взяти, кажуть, сорок п'ять. Взагалі великі. Такі здорові п'ятдесят п'ять великі. От такі. Петрушка сто шістдесят, кріп сто дев'яносто. Огірок сто двадцять. І помідорки по сто гривень. триста п'ятдесят, шістсот п'ять, триста. Це капуста. І так як я знімав вам літом квіти на вулиці, а це я в павільйонах знайшов, отакі можна купити вазони. Бачите, тут ціни є, все. Можна взяти, купити навіть, ви бачите, лимони є.
Різні. Ну, горшики для них. Ну, але інтересно. Ось такі вазони є. Це хто інтересується таким? Бачите. Гарні корзини. Ну і тут бачимо різні, різні. І є на гурт, і можна тут купити. Такі прямо горщики, красиві квітки. Ну і отакі цитрус. На день народження в подарок. Кому? От такі, бачите. Навіть є такі хризантеми. Бачите. Гарне. Квіт, квітковий рай. Навіть ялинки є. Коніка триста п'ятдесят гривень така. І гвоздики є по двадцять одні гривні такі. А тут в холодильнику дивіться, яка красота, га? І скільки одна троянда?
Від тридцяти гривень.
Від тридцяти гривень. Ай, красиво. І нею є, бачите, тюльпани є. А тюльпан скільки один?
тридцять дві.
тридцять дві. От вам і квітковий рай. Так що можна купити ваше бажання. Ну, дуже красиво. А троянди геть супер. А таку красоту я взагалі не бачив. Ай, красиві які кактуси, дивіться, різні. Ну і ціни, звичайно.
Вже я третій рік на ринку. Знімаю ціни вам відкрито так. Літом тільки, а тут така краса. В кінець можна піти, гляньте, які красиві все. Око радує, звичайно, це для любителів квіткового раю. А, дивіться, яке красиве. Ну і ці, ну і ціни. Ціни отакі різні, бачите. сімсот десять, отакі якісь дерево. Чи що, тисяча п'ятсот є навіть. сто тридцять різні. Ну і тут красиві теж є. А квіти переважно в холодильнику. Ще холодильні камери тут є, і вони тримають їх там. Тут і горшки, все, можна отакі квіти. Бачите, подарочні. Пасарана. Дуже красиво. І тут така краса. Тут прохладно. Бачите. От вам і квітковий рай. Це кому інтересно. Просто знімаю, люблю квіти. Бачите, дуже красиві. Можна букетом набрати. Хто що хоче. Асорті різне. Так що на цьому закінчую своє відео. Таке красоту вам показав. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
На другий сезон ми в агротеремі взяли собі агроволокно, це шість тридцять на сто метрів, тридцятка. Взяли собі касет сто шістдесят і взяли ми ще е, собі е, Краплю. Можна там взяти поверху покриття, плівка, дуги, що вам до вподоби. Так само землю можна взяти, е, субстрати різні, касет так же само, і насіння можна там брати любе, яке ви, хоч, яке ви бажаєте. До побачення.